Мені б хотілося трішки зупинитися і поділитися прикладом саме розроблення тематичних днів для учнів перших, других класів, які я підготувала до вісімнадцятого квітня. Як ви знаєте, що це день пам'яток історії та культури. Основними концептами тут будуть історія, культура, і я думаю, що ви побачите, як тут простежується саме громадянська, економічна компетентність. І кожен тематичний день цей, він розроблений так, що вчитель може обрати саме ті навчальні предмети, які в нього у розкладі цього дня, тому що розробка є спільною для всіх освітніх галузів. Тобто можна сказати, що це є такий своєрідний методичний конструктор для різних предметів. А вчитель вже може обрати, що йому цікаво і що він хоче провести у своєму класі. Отже, формат тематичного дня «Подорож у серце історії». Як я вже сказала, що це методичне напрацювання охоплює всі освітні галузі і акцентує увагу на формуванні ключових компетентностей. Мені спало на думку створити цей матеріал як нагадування всім нам про нашу силу, про нашу єдність, про наше відчуття відповідального громадянства, як нагадування про довгий шлях української історії і саме створення правової держави від Конституції Пилипа Орлика, про козацьку демократичність, про економічні відношення. Де кожне покоління це є безкінечний ланцюг живої історії. І кожен тематичний день містить дуже різноманітні завдання. Це і ігри, і творчі проєкти, які відповідають віковим особливостям кожного періоду. Чому? Тому що цей матеріал розроблено циклічно. Зараз ви теми бачите на екрані. І сьогодні б я хотіла саме представити матеріали проведення такого тематичного, тематичного дня для учнів перших, других класів, адже саме ця тема є близькою до нашої зустрічі, тому що, на мою думку, саме завдяки легендам, замкам, ми не просто занурюємо дітей у такий таємничий казковий світ, а ми пробуджуємо справжню історичну пам'ять, закладаємо основи громадянської свідомості, етичних і правових норм. Кожен тематичний день, в початку, ну, взагалі кожен день в початковій школі, він починається із ранкової зустрічі. Це ніби такий вхід у щось загадкове, чарівне. І хотілося б трішки зупинитися на кожному етапі ранкової зустрічі. Отже, вітання. Що відбувається? Діти стають у коло, і перед входом до уявного замку кожен вигадує собі певне ім'я. Можливо, це лицар добро або чарівник мудрість. І, відповідно, така діяльність вже є позиціюванням себе в суспільстві, ціннісною такою самоідентифікацією і соціалізацією, тобто виконання певних соціальних ролей. Далі, обмін інформацією. Кожна дитина отримує паперовий ключ, на якому є запитання, і відповідає на нього. Про життя, запитання про життя в замку. І діти замислюються над тим, чому з'являються легенди, хто їх створював, чому вони до сих пір важливі. Далі, групове заняття. Ми будуємо замок. Це командна робота учнів, які працюють з конструктором Лего. Діти створюють власні замки, це і розвиток моторики, просторового мислення, і навички співпраці. І, відповідно, що це вже економічні розрахунки ресурсів і відповідальність за спільну справу. Цікаво було проведення щоденних новин, особливо таємничий лист минулого. Учитель читає старовинний лист, у якому прихована певна таємниця, а діти мають відгадати, хто автор цього листа, що за скарб. Тут ми що робимо? Вчимо дітей висувати гіпотези, обговорювати, знаходити сенс. І даємо запитання, чому ж складалися легенди? І е, я думаю, що ви погодитесь, що це все веде до розуміння ролі усної історії, ролі культури, ролі історичних державних цінностей і набуття досвіду роботи з історичним джерелом. Отже, ранкова зустріч – це не просто початок дня, це такий ніби обряд переходу навчання, де дитина відчуває себе причетною до спільноти, до історії, культури і держави. День розпочався. Мовно-літературна освітня галузь. Я її назвала «Я герой історії». Чому? Тому що це не просто про розвиток мови і письма. Це можливість створити особисту легенду і відчути себе у ролі героя української історії, сформувати оцей внутрішній ціннісний стрижень. Ну, наприклад, письмо для себе.
Я герой легенди. Що відбувається? Так як це маленькі діти, то вони можуть намалювати свій замок, продумати деталі, підписати або позначити їх і створити себе в образі цього героя з певними рисами характеру, придумати собі ім'я, придумати якусь певну соціальну роль, придумати собі обов'язки. І ось це така глибока робота з ідентичною національністю, етнічністю, громадянською, простежується громадянська компетентність і, звичайно, виховання патріотизму, споглядаючи на роль захисника, носія добра і таке інше. Наступне читання для себе, самостійна робота з текстом або ілюстрація. Тут пропонуємо дітям розглянути малюнки, знайти і прочитати слова або обвести знайомі слова в тексті, прочитати адаптовану казку і, відповідно, такі вправи розвивають уважність, зорову пам'ять і ознайомлюють з історичною українською лексикою. Роблять перші кроки до критичного осмислення історії, правових і громадянських відносин та економічного стану. Колеги, можна зараз продивитися далі мовно-літературну компетентність. Хочу ще звернути увагу ось на слухання, да, де ми діткам пропонуємо прослухати аудіозаписи звуків середньовічного замку, відгадати, що це за звук, слухати легенду, намалювати героїв, аналізувати характер, проаналізувати його моральні якості, героїзм, честь, прагнення свободи, патріотизм. Я пропоную вам також паралельно мене слухати і зареєструватись на отримання сертифікату, а я дуже коротко розкажу вам про математичну галузь, яку я назвала «Ключі до фортеці». Вона є надзвичайно цікавою, от, до прикладу, робота з геобордом. Да, на геоборді діти створюють конструкцію замку з прямокутників, е, ну, різних геометричних фігур і, використовуючи гумки, обговорюють, які саме частини тексту вони зобразили, скільки знадобилось фігур, які геометричні фігури найчастіше зустрічаються, хто міг бути власником цього замку, як там велося домогосподарство, як забезпечувалась безпека, як е, ем, зберігається ця культура, ця історична цінність. От математику, як правило, дуже складно інтегрувати, але ось тут дуже цікавий момент. Математика разом, або це командна робота. Дітям пропонується виміряти довжину замкової вежі, вежі, довжину, ширину, висоту певного макету. І е, наступне, можна, наприклад, запропонувати, е, закодувати математичні вирази як ключ від замку, е, е, розшифрувати певні літери, які утворюють це слово. І тут ми бачимо, що тут уже е, ми дітей навчаємо обчислювати саме витрати на утримання господарства замку та обов'язки тих, хто в ньому проживає. Ну, а, звичайно, лицарський турнір або математичний квест, де діти крокують певною картою замку, обираючи шлях, що веде до виходу. На кожному кроці відповідне завдання. Тільки правильна відповідь відкриває хід далі. Це вже формування відповідальності за рішення, навички узгодженої дії і орієнтування в складній ситуації. Відповідно, співпраця, а також чесність та відповідальність. Звертаю вашу увагу на математичне письмо. Я її назвала «Драконова голова». Що треба? Треба розв'язати ребус. Ну, завдання тут, звичайно, пов'язані всі з образами замком, замків, лицарів, драконів. І саме ось такі казкові образи, ігрові квести та моделювання, вони виводять математику вже за межі підручника, допомагають дітей вчитися мислити, досліджувати, аналізувати, робити усвідомлений вибір і, відповідно, приймати рішення. Колеги, я деякі галузі зараз за браком часу пропущу. Я поясню, чому ви можете з ними познайомитись самостійно, я розкажу де. А хотілося б зупинитися саме на природничій освітній галузі, яка саме представляє отой блок, де об'єднано три важливі галузі на предметі «Я досліджую світ». Ми пропонуємо розглянути таке питання, а як же будували замки? Дітям треба розглянути карту України і за допомогою вчителя, звичайно, можна залучити старших діток, знайти відомі замки України, Олеське, Хотинське, Паланок і так далі. Подумати, а чому саме замки будували в таких місцях? Чому? Да? Підштовхнути дітей до того поняття, навіщо там замки будували на висоті. Тут же пропонуємо провести експеримент дітям, змоделювати таку фортецю з, з піску або з пластиліну на горбі і е, попрацювати над чим вивчити її стійкість, чи вона буде стояти, чи вона зруйнується. Ну, відповідно, дивіться, що тут включається. Діти вже вивчають природні ресурси, і воду, і ліс, і каміння, і як краще це буде ця башта стояти, і що має значення для життя, як саме природа, як середовище впливає на ось це економічне взагалі становище, ну, вчительської мови, скажімо так. Це складаються ось ці перші такі ростки. Е, наступне, соціальна та здоров'язбережувальна компетентність, е, вона у мене під назвою «Лицарський кодекс честі». Е, пропонуємо діткам об'єднатися в лицарські ордени і обговорити, які чесноти є важливими для мешканців замку. Так? І створити, презентувати певний кодекс честі. Що тут треба? Тут треба домовитись, да? Тому що в кожного чесноти свої, і вони дуже відрізняються. Але це вже ми бачимо е, основу набуття такої соціальної відповідальності, навичок спів-, такого співпереживання в справжньому демократичному суспільстві. Далі, громадянська та історична компетентності представлено під назвою «Лицарські справедливості». Що тут цікаво, що дітки вчаться аналізувати казкові конфліктні ситуації. Вони їх обговорюють і е, роблять висновки, що міг би зробити справжній лицар. І тут уже відбувається формування уявлення про е, певну гідну поведінку, про правила співжиття, про патріотизм, про справедливість і мирне вирішення конфліктів. Наступна е, фізкультурна галузь, ну це діти, це те, що діти дуже люблять, це знову ж таки лицарський турнір, де ми е, фантазуємо і е, перестрибуємо з дітьми через рів, е, ламаємо замкову браму і всяке таке інше. І навіть ці вправи і поєднують саме фізичний розвиток з формуванням громадянських, етнічних і соціальних якостей. І на завершення такого тематичного дня можна е, зробити і утворити е, на згадку книгу легенд. Можна запропонувати дітям там, зробити спільне фото для цього е, заходу. Головне – це атмосфера єднання, атмосфера е, творчості і, відповідно, е, ще один крок до формування ось такої громадянської належності. Я частина спільноти, мій голос важливий.
Моя історія – це частина великої е, історії України. І такий тематичний день, він не лише про навчання, це про розвиток гармонійної особистості, здатності бути частинкою суспільства і любити свою країну. Шановні колеги, я вам показала тільки другі класи, а детально можна познайомитися з цими розмов, розробками, я їх опублікувала на сайті Нової української школи у вкладці «Матеріали для уроків». Ви можете їх використовувати з першого по дев'ятий клас. Ми з вами ще об'єднаємося для групової роботи. Зараз ви спробуєте для себе таку роль також творчих вчителів, ну, вона для нас не нова. І вам необхідно придумати ситуацію з життя школяра і завдання для дітей в межах саме тематичного тижня, який називається «Права дитини». Вам треба обговорити і подумати, що це за ситуація, що за мету ви ставите, що має усвідомити дитина і яке завдання, чи, можливо, гра, чи проєкт допоможе дітям це засвоїти. Будь ласка, перша група, вам слово.
Дякуємо. Ми обговорили з колегами в нашій групі і прийшли такого висновку, що нова українська школа відрізняється від е, класичної, яка була до вісімнадцятого року, тим, що всі правила, які ми маємо сформувати у дітей під час освітнього процесу, ми моделюємо ситуацію, виводимо ці правила, тобто діти за допомогою вчителя, да, якщо це перший клас, виводять їх, візуалізують, а потім укладають угоду про дотримання, дотримання цих правил. Підписують певними позначками в першому класі, вже в другому вони там уже можуть розписатися. Потім ми обговорюємо з ними про права і обов'язки щодо дотримання е, правил. Е, це все занотовуємо в угоді. І е, на батьківських зборах також ми обговорюємо ці самі правила. Так само батьки підписують цю ж саму угоду, і в нас відбувається така е, педагогіка партнерства, де і вчитель, і діти, і батьки дотримуються певних правил. Ну і несуть за це відповідальність про недотримання.
Пані Олено, ви хочете додати, чи я додам?
Ні, дякую. Все зро- все правильно.
А я б ще додала таке, і а, коли вже вся ця робота зроблена, необхідно донести до дітей ті правила, які є у закладі освіти, і порівняти те, що вивели за, в класі за допомогою діяльності, з тим, що існує в школі. Тоді це буде ефект, якщо ми покажемо, що вони однакові, так? Що ми правильно, що ми молодці, поаплодували, ми все зробили правильно.
Дякуємо вам, перша група. Ми підтримуємо вас отакими е, реакціями. Велике спасибі. І друга група, вам необхідно було придумати завдання на формування саме громадянської компетентності. Вам слово, друга група.
Так, добрий день ще раз усім. Е, ну, ми знаємо, що учні початкової школи, ну, дуже люблять, ну, не люблять, <laughs> таке у них є, о, і вони і ображають один одного, і не дуже там можуть миритися. Ну, трішки громадянську я, я трошки прослухала, бо <laughs> відходила більше на правову занять, дуже багато різних квестів є, а є завданнячка зі світлофорами і з кубиками Лего. Наприклад, правила такі, якщо хтось когось ображає, і вчитель задає правила, а діти повинні сигналізувати цеглиночками Лего, там зелений колір, можна таке робити, чер-, червоний не можна, там жовтий, щось таке ще інше. Ну, це так, щось я.
Ну, насправді ви правильно. Тобто правила життя в класі, тобто правила життя в громаді, в такому невеличкому суспільстві.
Ну, це одне із, да, вибачте.
Ну, ну правильно, але ж ми розбираємо те, що ви нам а, підготували.
Мгм.
Mm-hmm. Та це є правила взаємодії, це соціально-громадянська компетентність громадянська, яка а, сполучається із соціальною. Дякую.
Дякуємо вам, друга група. І третя група. Формування економічної компетентності.
У нас трошки група не було пані Дар'ї, не знаю, де вона погубилася, у нас трошки тугувато було з активністю, але нам допомогла пані Олена.
Будь ласка, третя група.
Ну, ми звернулися, так як дітки, дитячий вік, то ми звернулися до казок на, в роботі над казками. І можна буде на ранковій зустрічі, та на ранковій зустрічі запропонувати, згадати, які казки вони знають, які там подобаються, проговорити, а потім вибрати, наприклад, по сюжету, якщо економічна компетентність, то вчитель підбирає якісь картки, на яких написано, діти витягують ці казочки, читають, які ем, назви цих казок, от про що вони там згадують про роботу, про що вони говорилися, сюжет згадують, а потім можна проговорити, витягнути до назви казочки форму роботи над цією казочкою. Ну, нам дали таку ідею, ем, ну, дали ідею суд над казками, бо там дуже багато порушується прав, але е, тих казкових героїв. Але саме з економічної точки зору, ну, ми зупинилися, наприклад, на казки три порося, три поросятка, да, де вони будували, тобто тут знайомилися з матеріалами, які будували, де економічно вигідний, де економічно міцний, міцний будиночок. От як вони тут якраз тут, тут воно в інтеграції була і дружба, колективізм і спільне рішення. І потім можна було взяти казочку «Колобок», наприклад, де бабуся використовує, Приготувала колобок з того, що вона вже залишилась в нього там за економічно, тобто економічне виготовлення. Далі ми не обговорили, далі ми не обговорили ситуацію, які діять. <laughs> Не встигли дуже час. Довго, довго з думками збиралися, тому якщо у вас будуть якісь пропозиції, ми радо сприймемо. Дякую.
Ну, я хочу доповнити, по-перше, оці три поросятка про те, що вовк порушив право власності кожного з поросяток, які жили.
У нас економічна, у нас економічна була, да, ми праву.
А мені хочеться показати, да, я зрозуміла, хочеться показати інтеграцію, тому в вашому завданні ще і крім економічної, ресурси, які використовувались на, на будівництво цього, наскільки це було раціональний вибір і наскільки він був ефективний. Тобто, скільки вклали, скільки отримали. Якщо від вітру він, цей будинок розламався, то ефективності в роботі вкладеної було ніякої. Колобок – ресурси. Ресурси, які використані для виробництва того колобка. А ще б я сказала, придумай казку, подумай, якби лисичка не з'їла колобок. І тут далі фантазія. Це один із видів робіт.
Дякую вам.
Дякуємо.
Да.
Дякую вам. Я хочу е, завершити тим, що думаю, що нам вдалося довести вам, що у початковій школі саме громадянська, правова, економічна компетентність, е, як складники соціальної компетентності, вони формуються дійсно здебільшого інтегровано, свідомо чи підсвідомо під час різних видів діяльності і на уроках, і на перервах, і у виховному процесі. І пропоную всім нам на мить замислитись, зупинитись і подумати, що для мене сьогодні було новим, або, можливо, прозвучало по-новому, яку ситуацію з свого власного досвіду я згадала тоді, коли ми говорили про права, про обов'язки, про власність, відповідальність, у чому я переконалася ще раз, а щось, можливо, захотілося змінити у власному підході. Можна або вімкнути мікрофончик, прокоментувати, або перейти в чаті на дошку Ліно і взяти жовтий стікер під, і написати, що сьогодні я зрозумів, чи що було новим. На блакитному я хочу спробувати, і на рожевому найціннішою для мене сьогодні була думка про. Е, поки колеги наші працюють, можливо, хтось хоче прокоментувати вголос. Олександр Миколаївич, яка ваша думка? Чи вдалося вам сьогодні щось для себе Ну, вас, звичайно, важко, складно чимось здивувати, але все ж.
Вдалося? Да, вдалося, звичайно, що дуже дякую всім організаторам, всім запрошеним, практикам за трактування надзвичайно цікаве, постановку питань, бо із формування правової культури починається формування правової держави. Тому ми маємо багато проблем. На жаль, я там написав, що, здається, не всі дорослі слухали таку дискусію, а варто було б занурювати. Це перше. Важливість, актуальність цього матеріалу. Друге, дуже приємно, що стільки творчих вчителів є в Запорізькій області, які розуміють зміст матеріалу, це не лише предметні компетентності, а це ліплення особистості, яка потім буде громадянином суспільства і через наскрізний процес виховання, через інтеграцію різних галузей, наближення матеріалу до життя дитини реалізують ці ідеї. Тому спасибі велике, дуже класно, дуже розумно, дуже доступно, дуже природовідповідно, компетентнісно, інтегративно, звичайно, що креативно. Дуже багато можна добирати слів для того, щоб дати оцінку. Я отримав задоволення від такої змістовної роботи і ще раз переконався, як треба популяризувати досвід колегам, розповідати, показувати ці зразки, заставляти вчителів початкових класів заходити на сайт кафедри початкової освіти для того, щоб бачити всі новинки, які там з'являються для впровадження власну практику роботи. Дякую вам. Дякую.
Дякую, Олександр Миколайович. Ну і в нас вже є перші відповіді на стікерах, що м, колега відповіла, що сьогодні зрозуміло, що правова компетентність дуже важлива для учнів початкової школи. Безумовно, не тільки для учнів початкової, вже взагалі для всіх громадян нашої держави. Про це навіть можна говорити дуже-дуже багато, але це дійсно так. Так, хтось нам ще хтось намагається щось написати, можливо, колеги, хтось ще хотів щось додати на закінчення нашого заходу. Будемо дуже раді за ваш зворотній зв'язок.
А пані Юлія, тут написано ще інтегративний характер формування компетентностей. Тобто ми говоримо ж про важливість опанування саме таким підходом у навчанні, який є основою нової української школи і взагалі життя людини. Бо ми ж не можемо сьогодні виховувати економічно, завтра математично, післязавтра ще щось, тому що цей процес є інтегрованим і відбувається одночасно.
Я скажу, можна хвилиночку.
А, тоді ми дамо. Да, будь ласка, пані Тетяна, да.
І ви знаєте, я взагалі Пишаюся кафедрою початкової освіти нашого, нашого закладу післядипломної педагогічної освіти. Вчора я була на, теж на зустрічі, діалог зустрічі була саме, такі цікаві, цікаві змістовні форми роботи були показані. Зустрічалася з пані Юлією на, на тому закладі, на тому заході. Сьогодні ми дуже багато познайомилися з цікавинками роботи. Вчора ми з різними говорили містами, да? Одесою, Чернівцями, Луганськом, да, Запоріжжя. Сьогодні до нас Ужгород приєднався.
Що ж, колеги, тоді я підводжу підсумок. Ми всім вдячні за те, що ви знайшли час і відвідали наш захід. Сподіваємося, що все, що ви побачили, буде дуже корисним вашому щоденній, вашій щоденній роботі. А якщо у вас виникнуть питання, то ви можете звернутися до нас, і ми із превеликим задоволенням відповімо на ваші питання, допоможемо для того, щоб ваша діяльність була більш ефективною. Ми переконані, що вона є вже сьогодні ефективною в умовах дистанційного, очного, змішаного формату, в умовах роботи в підземних школах. Але кожний наш крок, кожний наш день наближає нас до перемоги. І попри все, вчитель, який прийшов до школи, він має виконувати свою місію на високому рівні. І ми в цьому вам будемо допомагати.